Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми разом спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання.
С нашей жизнью, с нашей экологией быть здоровым никто. Я не знаю ни одного человека, чтобы у него было все нормально.
Ну, жизнь тяжелая. Все болезни от нервов.
Вовремя покушать, <laughs> ліки вовремя, следить за собою. Головне, щоб не пити і не курити, це теж багато значить.
Йогой заниматься, <laughs> наверное.
Чем у человека лучше душевное состояние, тем он здоровее.
Ну, мы сами иногда вредим своему здоровью. Те же самые Макдональдсы и т.д. и т.п.
Значит, во-первых, не нервничать. Во-вторых, поддерживать свое физическое состояние. Заниматься, ну, по возможности, каким-то видом спорта. Скажем, для разного возраста, ну, естественно, нагрузки соответствующие.
Сделать все доброе, не вспоминать плохое, думать о хорошем, и болезней не будет.
Здоровый образ жизни. И все? И все. И чувствовать себя счастливым, по крайней мере.
Часто вітаючи людей з днем народження, ми бажаємо їм здоров'я. І інколи навіть додаємо, що все інше можна купити за гроші, а здоров'я навряд чи. І справді, за гроші можна купити ліки, але не здоров'я. І навряд чи ще щось людина так бездумно витрачає і губить, як свої власні фізичні сили. Лікарі стверджують, що профілактика дешевша за лікування. Але, на жаль, ми часто живемо за приказкою «доки грім не вдарить». І згадуємо про здоров'я тільки тоді, коли його вже немає. Чи не варто замислитися про це раніше? Людей сьогодні хвилює, як зберегти своє здоров'я. Сьогодні ми будемо шукати відповіді на найболючіші запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю вас.
Хотілося б продовжити тему, яку ми розпочали минулого разу, тему про здоров'я. А саме, як зберегти своє здоров'я, що таке здоров'я насправді і як його не втратити. Ми говорили минулого разу про те, що робити, коли хвороба вже прийшла. А давайте поговоримо про те, що робити, коли хвороби ще немає і можна ще її попередити.
Здоров'я – це не тільки відсутність хвороб. Дуже часто в нашому менталітеті здоров'я – це коли нічого не болить.
Але здоров'я – це багато більше, це багато глибше. І тому здоров'я – це коли людина живе в здоров'ї, коли вона реалізує це здоров'я. Можна не мати хвороб і лежати цілий день на ліжку, або можна не мати хвороб, сваритися з кимсь, можна не мати хвороб, але не мати відношень нормальних з людьми, можна не мати хвороб, але не мати достатньо фінансів. Кінець кінців можна не мати хвороби, але не знати Бога і закінчити своє життя в пеклі. Тому здоров'я – це багато ширший аспект, ніж просто відсутність хвороб. Хоч відсутність хвороб – це також здоров'я.
Часто проблема захворювань у тому, що людина вела якийсь неправильний спосіб життя або ж, скажімо так, не оберігала себе. Лікарі говорять, що профілактика, вона обходиться дешевше за лікування.
Бог дав для нас багато дарів. Один з дарів – це здоров'я. І ви знаєте, я скажу, що українці не можуть, не контролюють себе. Перш за все, я хочу звернутися сьогодні до тих людей, які випускають алкоголь. Сьогодні наша нація споюється. Її споюють. Ви зайдіть у будь-який магазин. 50% хліб, ковбаска і все. І інших 50% це горілка і алкоголь. Будь-який алкоголь. Тому, перш за все, треба зрозуміти, що так, як у нас, практично ніде не споють. Хіба що десь у Колумбії чи там Афганістані наркотики вживають. Тому нам треба зрозуміти, що треба вести здоровий образ життя. Треба перестати думати, що будь-яка подія, день народження, весілля, все, що б не було, так, обов'язково повинна бути горілка. Скажіть мені, хто захоче зробити весілля, день народження, поминки без горілки? Знаєте, я такий випадок бачив недавно на кладовищі. Спочатку сіли поминати, потім випили, потім почали танцювати на гробі, потім почали кричати, а потім побилися. А почали з доброго, для того, щоб згадати начебто пам'ять, світлу пам'ять людини, яка залишила цей світ. Але горілка довела до такої біди.
А які ще можуть бути чинники, які негативно впливають на здоров'я людини?
Є друга категорія людей, вони обжираються. І взагалі їжа для українців – це друга проблема. Нам завжди не вистачає, що їсти. І ви подивіться на Новий рік, подивіться на Трійцю, подивіться на травневі свята чи на якісь інші. Черга в аптеку після того, як вони побули на шашликах. І людина, вибачте, дуже часто не їсть, а жере. Вона просто не має ніякого контролю. Ми відрізняємося від свиней трошки, що нам треба регламентована, розумна, твереза їжа. І дуже часто їжі треба сказати «стоп».
Треба сказати просто стоп і не їсти все підряд, і не їсти скільки бачать очі. Тому очі не повинні їсти, треба їсти розумом і їсти в задоволення і те, що підходить для нас.
Ну, коли всі сидять за столом, то всі думають, що вони їдять в задоволення, тільки потім, коли в черзі вже стоять, то не зовсім добре.
Я виріс на Західній Україні до 17 років, і я скажу вам, я не пам'ятаю ні одного весілля. Ні одного весілля, після якого люди не лежали б з животами після весілля. Тому що майонез, салат олів'є, воно все перепорчене, все. І люди знають, і вони говорять, о, ідемо на весілля, бо завтра будемо лежати. Тому люди знають про це. Тому якщо ти знаєш, що салат олів'є чи якісь інші страви, які можуть портити, не їж їх. Не їж, бережи своє здоров'я. А я хочу сказати, а чому ми, маючи автомобіль, скажімо, автомобіль, Ford, так? У кого є Ford автомобіль, чи Opel, чи Volkswagen, так? Це досить непоганий автомобіль. Чому ми не заправляємо, наприклад, будь-чим? Наприклад, один раз зальємо туди води, другий раз насипемо туди, скажімо, солярки нальємо, третій раз, зальємо помий з хати, четвертий раз зальємо 95-го бензину. А чому ми Volkswagen, свій автомобіль цінимо краще, ніж себе? То так само і треба. Ми дорожче Volkswagen, ми дорожче будь-якого автомобіля. І тому заправляти нас треба дуже якісним паливом. Це їжею і ще одне – це водою. Треба пити досить якісну воду.
Багато людей можуть сказати, списати все на фінансові труднощі і сказати, ну, от якби в мене вистачало грошей, то я б якісно харчувався і якісно пив воду, і все. Ну, це дуже поширене виправдання.
Знаєте, недавно до мене приїхали гості з Сполучених Штатів Америки, і коли вони побачили, який стіл ми їм накрили, вони говорять, а це що, це криза по-українськи? Оце криза по-українськи. Я скажу вам, таких страв, як ми їмо, ні в одній країні світу не їдять. Такої кількості, такого різноманіття страв, як ми їмо. І тому, перш за все, наші жінки вміють готувати добре. У нас ще є традиція готувати. У нас досить багато росте в лісі, в саду, у нас городи, картопля, капуста, у нас багато дещо. Ми вміємо закривати консервації, кінець кінцем. І Бог наділив нашу країну. Я скажу, ми живемо в чудовій країні, у нас чудова земля. І тому у нас, звичайно, криза – це є криза, але можна мати хліб до хліба. У нас кури гарні несуться, можна мати яйця гарні і так далі. Тому я думаю, що наша країна досить в непоганому становищі відносно їжі, ніж інші країни. Мабуть, краще жити в Україні, чим в Єгипті, де 80% неродюча земля.
Ще одне питання, яке стосується стану здоров'я людей. Ну, на превеликий жаль, не все залежить від нас. Є такі речі, як радіація, забруднення навколишнього середовища. І це не залежить від людини, але тим не менше на людину її стан здоров'я впливає. Як можна захиститися від цього?
Я скажу, що є гірша радіація. Є сама гірша радіація – це настрій людині. Гарний настрій, в Біблії написано, що, я по-російськи процитую, «унилий дух сушить кості». Тому гарний настрій, чому за кордоном люди усміхаються? Думають, от вони пластмасовими усмішками усміхаються. Тому що настрій – це або поганий настрій гірше радіації. Гірше, ніж радіація. Ви зайдіть у маршрутку, в метро, ви подивіться, які люди у нас їдуть. Всі насумбучені, всі такі. Звичайно, я розумію, тому що таке життя. Но разом з тим, послухайте, від того, що ми будемо набусурманені такі, від того життя не зміниться. І від того маршрутки не добавляться, не розширяться, кондиціонери не появляться, від цього не появляться. Тому нам треба розуміти, настрій наш – це ще одна складова частина здорового життя. І тому в Біблії є таке слово, Біблія є заповідь, про яку мало хто знає. Бог дав одну заповідь людині – завжди радійте. Нам треба розуміти, це Божа заповідь. Ми мусимо радіти, не дивлячись ні на що. Тому що це є, я б сказав би так, складова частина нашого здоров'я. Навіть коли не хочеться радіти, навіть коли важко радіти, все рівно треба мати гарний настрій. Це складова частина нашого здоров'я.
А цей гарний настрій, він же ж не виникає сам по собі.
О, звичайно. Гарний настрій. Його не можна взяти від грошей, його не можна взяти від чогось іншого. Настрій, цей мир божественний, цей спокій внутрішній, його дає Бог. Ось чому нам треба мати перше джерело з Богом. Тому що цей настрій, незалежно від того, де, скільки ми маємо грошей, яку ми маємо їжу, навіть, можливо, ти знаходишся в лікарні, але якщо ти з Богом, ти можеш мати гарний настрій. Я пам'ятаю одного нашого брата, якого везли на операцію, на дуже страшну операцію. Операція, яка могла, хвороба, від якої він міг загинути, дуже страшний діагноз, не буду говорити який. А він, коли його везли на операцію, вже зробили йому укол анестезії, а він співав пісню. І лікар сказав, цей чоловік, він встане на ноги дуже швидко. Буквально пройшло декілька днів, він вже був вдома. А операцію зробили на смертельну хворобу. Тому оцей його внутрішній мир, радість, вона поборола цю недугу буквально за декілька днів. Інші люди, які лежали в палаті, діагноз був набагато менший. Я був в цій палаті, я знаю цього чоловіка, я був там, вони всі помирали. А він не тільки вижив, у нього був страшніший діагноз, а він через декілька днів був вже вдома. Ось що таке внутрішній мир і внутрішня радість, яку дає Бог. Це дуже велика складова частина.
Я хотів би зробити дуже короткий висновок. Дуже добре, якщо ми отримали ісцілення, або нам зробили операцію, і все-таки нас, чи якийсь курс лікування, який забрав від нас хворобу. Але набагато краще жити у здоровому житті. І в Біблії написано післання апостола Іоанна. Іоанн молився, щоб ми здравствували так, як у всьому здравствує душа наша. Я хочу зараз помолитися, щоб Бог дав нам сили. Як правило, кожен з нас сказав, з Нового року, з дня народження я почну нове життя, я буду вставати вранці, я буду їсти таку-то їжу, як так-то і так-то буду робити. Но у нас, як правило, це не виходить. Чому? Бог може допомогти нам. Дуже часто гріх нас забирав і течія зносила нас. Я хочу зараз помолитися за тебе, дорогий телеглядач, щоб Бог дав тобі можливість мати здоров'я, навіть, можливо, коли ти не маєш ще хвороби, здоровий образ життя. Прямо там, де ти знаходишся. Можливо, ти мама, можеш молитися за свою дитину. Можливо, батько, можеш молитися за своїх дітей. Прямо зараз давайте ми звернемося до нашого Отця. Небесний Отець, я молюся сьогодні, щоб Ти подарив для нас здоров'я, для тих, хто зараз потребує цього. Можливо, перед екраном молиться мама, в якої діти. Дай їй здоров'я, щоб вона могла виховати своїх дітей. Можливо, молиться людина, яка працює на роботі, вона кормить сім'ю свою, годує свою сім'ю. Дай їй здоров'я, Господь. Можливо, хтось молиться, бо він втомився вже від цих хвороб і страждань. Дай здоров'я. Господі, я прошу Тебе, благослови кожного, хто молиться і вірить зараз у силу Твою, в ім'я Твоє. Ісціли і дай здоров'я. Дякую, що Ти почув нас, і ми молилися в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.